А ще С Б У ліквідувала групу Еф Ес Бе, яка десятого липня вбила полковника української спецслужби Івана Воронича у Києві. Вбивство скоїли двоє агентів, чоловік і жінка, які діяли за вказівкою російського куратора. Після отримання координат зі схованкою, де був пістолет з глушником, вони вистежили і застрелили українського захисника. За словами голови С Б У Василя Малюка, служба ефективно запобігає вісімдесяти п'яти відсоткам диверсій та інших злочинів, які намагається скоїти ворог в Україні. Здійснивши вбивство полковника, кілери намагалися залягти на дно, але співробітники С Б У та Нацполіції встановили їхнє місцеперебування на Київщині.
В результаті проведення негласних розшукових активно-контррозвідувальних заходів лігво вороже було виявлено, і вранці проводилися активні заходи щодо їх затримання. Вони почали чинити опір, був відповідний вогневий контакт, та вони були ліквідовані.